Авіаудар Росії по російському Білгороду. Як вже відомо, ввечері двадцятого квітня там стався вибух. Впав авіаційний боєприпас із винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири повітряно-космічних сил Р Ф. В результаті пошкоджено чотири квартири і кілька автомобілів. Постраждали три людини. Зазначу, що спочатку кремлівська пропаганда звинуватила в цьому Україну, проте згодом відповідальність за вибух взяло на себе російське Міноборони. Чому, пояснив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, загарбники прорахували ризики. Адже інформація про те, що удар завдали Зе Се У, деморалізує населення. У тимчасово окупованому Криму зростає напруга через російську мобілізацію. За даними Центру національного спротиву, значно збільшилася кількість осіб, які виїжджають на територію Росії залізничним транспортом. Крім того, у Криму активно продають нерухомість та скасовують бронювання у готелях на літній відпочинок. Росіяни панікують, бо бояться побачити Україну і вмерти. А таких вже понад сто вісімдесят п'ять тисяч від початку повномасштабного вторгнення. Лише за минулу добу наші захисники відправили до пекла шістсот тридцять російських вояк. Масштабні втрати має російська армія і в техніці. Бійці сил спеціальних операцій знищили новітній російський танк Т дев'яносто. Військові виставили протитанкові міни Т М шістдесят два на одному з напрямків, а танк окупантів успішно на них підірвався. Значні втрати і в особовому складі, і в техніці росіяни мають в Бахмуті. За місто вже більше дев'яти місяців тривають запеклі бої. Та окупанти не полишають спроб захопити Бахмут, тож відправляють своїх солдат буквально на смерть. На жаль, з кожним днем місто перетворюється на руїни. Бійці нашої третьої штурмової бригади опублікували кадри панорами Бахмуту, а точніше його залишків, які ви нині бачите на екрані.